І за попередніми підрахунками експертів Defense Express, Збройні сили України тільки у Бахмуті вбили та поранили вже понад п'ятдесят тисяч росіян. Цієї б кількості, на думку аналітиків, вистачило, приміром, для повторного наступу на Київ. І з нами на зв'язку зараз Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт. Пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора, студія.
А, пане Сергію, про ситуацію навколо Бахмута. Так, ситуація складна, вже не перший місяць. Маємо чітку позицію військово-політичного керівництва. Чи можна говорити, що вона вже досягла кульмінації, чи кульмінація ще попереду?
Ви знаєте, важко сказати. Важко сказати, чому. Тому що з точки зору військової доцільності, ну, противник мав би давним-давно зупинитися, ну, зважаючи на просто неприпустимі втрати і мізерні результати. Але якщо говорити про політичне замовлення, говорити про те, що наступила кульмінація, ще зарано, тому що ми просто не знаємо, як багато противник готовий покласти особового складу і втратити техніки озброєння, намагаючись захопити місто районного масштабу. Тому говорити про кульмінацію я поки що не став, тому що ситуація продовжує бути надзвичайно складною, і противник продовжує тиснути на нас як з півночі, так і зі сходу. Вони так само намагалися і намагаються здійснити певні штурмові дії на півдні, намагаючись прорватися в район Іванівського, але там ситуація більш стабільна, чого не можна сказати про північні та східні фаси оборони Бахмута на сьогоднішній день. Наскільки вистачить противника, сказати дуже складно. Плюс треба розуміти, що до певної межі ми можемо обороняти Бахмут до тих пір, поки ми маємо можливість забезпечувати постачання наших підрозділів, що тримають там оборону. Якщо ж противнику вдасться перерізати основні комунікації, а йдеться про вихід на Хромове, зокрема, то ситуація ускладниться ще більше, і тоді військової доцільності утримувати Бахмут, ну, навряд чи вже буде. І це стосується так само і південному напрямку. Тому спостерігаємо уважно. Ще раз підкреслюю, Бахмут робив, робить і, я маю надію, буде робити дуже важливі справи. І ті п'ятдесят тисяч у перекладі на військову мову означає три дивізії, які були знищені. п'ятдесят тисяч – це приблизно угрупування, яке так дійсно могло б створити для нас загрозу з півночі. Адже, розумієте, якби п'ятдесят тисяч росіян були перекинуті до Білорусі, плюс відмобілізовані підрозділи білоруської армії, вони б створили дуже серйозну загрозу нашим північним регіонам. І це те, що вже зробив Бахмут на сьогоднішній день. Як ситуація буде розвиватися далі, залежить від нашого військово-політичного керівництва.
Почули вас. І якраз абсолютно, абсолютно з вами тут будемо погоджуватися, да, стежити і вірити в Збройні сили України. Це наша надія і наша віра. А про білоруський напрямок. От там завжди така ситуація мінлива, скажімо так, тому що високих, високих ризиків нападу з боку Білорусі вже всі експерти, і військово-політичне керівництво постійно зазначають, що звідти не бачать, але там постійно змінюється ситуація, там залишаються наметові містечка, туди, туди прибуває техніка, туди знову ж таки <clears throat> прибуває особовий склад. У Білорусі постійно, постійно йде військовий облік. А все ж таки, чи варто очікувати з боку Білорусі якогось нападу? Чи Лукашенко може тільки в Іран злітати і на цьому все, а буде петлять?
Ви, ви знаєте, ви знаєте, я хотів би уточнити, що ситуація там не міняється, вона постійно залишається складною. Треба розуміти наступне. З, з точки зору де-факто білоруського керівництва, яке, ну, за тих чи інших обставин поки що нібито керує країною, вони провели весь, підкреслюю, весь комплекс заходів, який передує останньому кроку – проведенню мобілізації. Це і комплекс навчань, це і проведення зборів з мобілізованими, і тестування системи від мобілізації, розгортання техніки і перекидання техніки з народного господарства або з національної економіки для потреб Збройних сил. Все зроблено, крім одного кроку – мобілізація. Чи можуть вони на це піти? За нинішніх умов це мало ймовірно, тому що треба розуміти, що попри всі складнощі щодо білоруського суспільства, але загалом вона не настільки позитивно в лапках сприймає ідею війни проти України, як, наприклад, народонаселення Російської Федерації. Тому без наявності відповідних контингентів російських військ дуже важко говорити про те, що з білоруського напрямку може бути здійснений якийсь напад. Це, знаєте, такий собі закон сполучених сосудів. Без російського війська неможливо відмобілізування білоруської, білоруських підрозділів, а без білоруських підрозділів російське військо просто не буде спроможне діяти з білоруського напрямку. Тому ситуація залишається дуже напруженою. Поки що, і ми знов-таки говоримо про Бахмут і про інші локації на Східному фронті, ми маємо ситуацію, що противник просто фізично не може забезпечити достатню кількість військ на білоруському напрямку. Ті війська, які перекидаються, ви знаєте, я для себе, ну, займаючись Білоруссю, відмітив таку тенденцію. На кінці листопада місяця стрімко почало нарощуватися угрупування на білоруській території, воно виросло майже до п'ятнадцяти тисяч, деякі джерела говорили взагалі про двадцять тисяч, ну це не віриться. Потім воно впало до п'ять тисяч вісімсот, потім воно, знаєте, коливалося в межах від семи до десяти тисяч. І тільки минулого тижня з білоруського напрямку, з Білорусі відправлено було три ешелони, якщо не помиляюся, зі Слоніма та інших локацій на забезпечення потреб Східного фронту.
Таким чином, білоруські, білоруська територія зараз використовується як навчально-тренувальний полігон без якихось можливостей зосередити в найближчій перспективі протягом наступних трьох-шести місяців достатню кількість військ для того, щоб вони дійсно змогли створити якусь серйозну для, загрозу для наших північних регіонів. І в цьому, повторюся ще раз, заслуга нашого Східного фронту. Це ситуація, яку ми маємо. Тобто на сьогоднішній день не існує загрози, яка б свідчила про те, що з білоруської території протягом місяця буде здійснений якийсь напад. Але потенційно зроблено все можливе для того, щоб така загроза евентуально мала місце.
І ще буде питання про те, чи готова Росія до тривалої війни. А тому що ми маємо такі от різні оцінки експертів, і експертів Інституту вивчення війни, і західних аналітиків, наших експертів, з одного боку, що Росія може воювати роками через те, що у неї великий саме цей от людський ресурс, мобілізаційний ресурс, а з іншого боку, вона не готова до тривалої війни, а це все ж таки і економіка російська, і безпосередньо її, і безпосередньо її ресурс запасу ракет і снарядів. То ви до якої думки ближче?
Ну, ви знаєте, тут, тут ситуація наступна, в залежності від того, про яку війну йдеться.
Угу.
Якщо говорити про широкомасштабні такі потужні наступальні дії, Росія, звісно, на них не спроможна, виходячи із рівня озброєння, бойової техніки, підготовленості особового складу. Але, знаєте, ви вести таку війну на виснаження, от, ну, приблизно в такому форматі, яка ведеться зараз, можливо, навіть меншої інтенсивності, ну, якщо, знаєте, так, вже зовсім подібно до того, що було у нас на Донбасі з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Таку війна, таку війну в тліючому режимі вона може собі дозволити у певний спосіб. Це буде залежати в тому числі від нашої готовності наносити удари на всю глибину бойових порядків противника і наших активних дій на всіх напрямках. Війну виграє економіка, це треба розуміти. І ті санкції, які були оголошені, вони повільно, дуже повільно, але впливають на ситуацію в Російській Федерації. Але коли я кажу повільно і дуже повільно, це означає, що Росія ще роками може продовжувати такі бойові дії, якщо по ним, по російським підрозділам, по російським критичним об'єктам не буде наноситися методичні послідовні удари. Тому ми маємо бути готові до затяжного конфлікту, але це не означає, що ми маємо припиняти боротьбу. Ми маємо продовжувати боротися.
Пане Сергію, дякую вам дуже за включення, за ваш час, за відповіді. Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.